Друзі, ви на каналі Топ на cristalix, і сьогодні ми будемо продовжувати грати е, симулятор сокровищ на сервері cristalix. І сьогодні наша ціль буде е, нашого, наших ресурсів для перерождення. Сьогодні ми спробуємо накопити на один ребірт, зробимо ребірт. Е, і до відео я успів накопити собі ключ від лутбокса з титулами і ключ від обичного лутбокса. Зараз ми ці два кейси, ці два лутбокси ми, звісно, відкриємо. Давайте перший з титулами відкриємо. Е, мені Пе- е, Пескоход випав. Ну, якесь інтересне названня. Давайте подивимося, що він робить. Е, титули. Так. с- Е, кстати, у мене. Во, Пескоход. Е, а, він нічого не дає. Ну, у мене, кстати, є титул. Я недавно собі штурм на якогось, бо він дає плюс десять е, до нахождення всяких сокровищ. Так що я вважаю, що він нормальний. У мене ще є от лутбокса обычно, і нам випадає п'ять відсотків від вашого балансу, говно повне, чесно сказати. Е, як зробити, кстати, перерождення, престиж? Це потрібно. Так. Е, дойти до п'ятого уровня два мільйони монет. Я на четвертому уровні, щоб дойти до п'ятого, мені треба е, сімсот п'ятдесят тисяч монет, на це easy копиться, і дев'яносто блоків. Ну, ще одинадцять блоків треба. Я, кстати, з минулого відосу дійшов вже до цієї пляжної карти. І ще тут квести вже нові, типу, появилися. Ну, як нові, просто обновилися. І мені випав ще, кстати, прикольний питомець, бджола мені випала, коротше. Е, пчела дає буст до всього. Бо все нуль одну додає до всього. Е, і давайте же, кстати, топ. Я хотів показати вам топ. Е, по сокровищам я не в топі, але я раніше був. Е, серія обновлення два, прикольно. Е, в топі по блокам я нема, і в топі по престі нема. Та я був вчора в топі, якимось обновлення вчора. Я вчора не. Я вчора зайшов, типу, чисто забрати награду, щоб, типу, не пропускати. Бо там на останній день красиві награди дають, типу, так чисто, щоб е, днівна награда не обновилася заново. Я такий зайшов, подивився, я ще був в топі. По опиту я ще був якийсь сто третій. Дивлюся зараз вже ніякий, я ж в топі, ні. Е, да, кстати, попередньо ми кінчили вроде відос на. Е, на сніжній карті, вроде, да, на Антарктиді ми вроде. Кстати, вже один квест ми виповнили. Ну, там безполезні награды, то що я навіть заходити спеціально за них не буду. Зайду вже заберу, типа, останню. Кстати, о, сундучок, і нам випадає. О, корона Сніжної королеви, епічна, сама дорога, що мо... Зразу випадає сама дорога, що могла випасти. Оце я розумію пісню. Е, це діло. Е, такий якийсь промежуток, бачимо, один блок скопаний случайно. Е, прокачав я собі, кстати, рюкзачок, тепер у мене десять тисяч місця. Кірка, кстати, я не знаю, скільки в мене кірка ламає, але вона, кстати, вже дуже дорога у мене. Е, і, кстати, ще я прокачав собі трошки Т Н Т кірку, ну, але я так ні разу, типа Т Н Т кірка, там є якийсь шанс, що буде взрыв. Е, типа бабахне там, буде взрыв такий, як від динаміта, там все розкопається, але мені ще ні разу таке не випало. Ще один сундучок, і нам випадає кубок, кубок теж вроде недорогий. Такий, ну, ціну має, типу, солідну. Е, копаємося далі. сім тисяч триста ми вже. Ну, кстати, все равно рюкзак хоча б на десять тисяч, но він доволі таки скоро заповняється.
Е, Доволі таки, да, він скоро заповняється. Хотів би я записати відос по КСК, але на КСК чи зараз за того, що Кріст... е, вийшов симулятор сокровищ, на КСК вообще онлайн упав жорстко. Е, так, кстати, вот біжимо до блоків продаємо, біжимо до сокровищ, сокровищ теж ми продаємо. Ще лишилося знайти дев'ять сокровищ, можна робити перерождення. Ну, щось я побіг сюди, так давайте сюди спрягаємо, давайте прямо під самим, під самим, так сказати, пірсом будемо копати. Е, І якщо вам сподобається відос, то обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Е, Хочу в скорому часі записати відос по міні-фермі. Напишіть, напишіть в коментах, чи хочете ви бачити відоси по міні-фермі. Я там зроблю перерождення, почнемо спочатку. Покажу, що там як до чого. Золоту монетку знайшли, ладно, лучше, ніж нічого. Е, все покажу, як там робиться, зроблю перерождення, як я вже казав. Буде прикольний відос по міні-фермі. У мене ще не було відосу по міні-фермі. Е, Скоро виходить симулятор, вроде скоро може вийти симулятор е, мечей. Це теж прикольна штука, теж будуть по ним відоси, да, це обов'язково. Castle Fight, надіємося, конечно, випуск Castle Fight, обновлення Castle Fight, бо що давно його не обновляють, він ще закритий сидить, ну надіюся, конечно, на Castle Fight, надія, надія вмирає остання, типу, будемо надіятися, будемо надіятися, що він буде. І, кстати, от вже останній квест по блоках ми виповнили. За таке вже можна зайти сюди у квести, забрати першу дві тисячі п'ятсот монет, тисяча опыта. Ну, це прям полезна штука. Це прям, да, пригодиться мені це тисяча топ, тисяча опыта. А, за другу вже п'ять тисяч опыта. Уже за квест за опыт вже получаємо. Прикольно. Ой, я титул случайно відкрив. Е, остання награда має бути має бути ключ від лутбокса з питомцями. Оце нормальне діло. І одну награду за е, опыт уже теж так заодно заберемо. п'ять тисяч монет і два к опыта, окей. Ну, получше, кстати, чем за блоки вроде дали, да. Ну, понятно, опыт легше добувати, чим ті самі блоки. Якщо вже так образно брати. Кстати, дивіться, мільйон монет ми доволі скоро накопили. Типу, я почав, мене було сто к, дев'ятсот тисяч ми на easy, типа, копимо. Доволі таки быстро ми копимо мільйон. То есть гроші для нас проблеми взагалі ніяку не кладуть. Е, о, пішли такі блоки, які ми вже не шотим, треба два рази їх ламати. У, по сто двадцять п'ять прочності, прикольно. Наша кірка по сто рівно ламає, а прикольно. І дуже скоро ми так вже починаємо рюкзак заповняти. Е, лутбокс з питомцями. Зараз ми, звісно, відкриємо. Ну, монеточку продамо. Блоки продамо, йдемо до питомців. Питомці во, відкриваємо. Нам випадає. Е, випав питомець ру, руна. Угу. Ну, це прям пісня, да, да, руна. Я думаю, в смысле руна. Я вроде питомців відкрив, якась руна випала. Що вона дає? Е, блок і опыт сокровища. А, так це взагалі пісня. Давайте його надінемо. І в нас тепер. У нас тепер бджола і руна мають бути по факту надіті. Е, Статистика корон доступна питомцю, дублікатів треба, щоб їх прокачати. Понятно, ні, ну прикольно, конечно, прикольно. У нас два питомця мають літати коло нас. Вода. Е, Ну, питомці, кстати, дуже чітко. Один червоний, один на руну похожий, но другий на, на бджолу щось не дуже. У мене хоча б ті надіті, що мені треба, чи, чи якась гівно наділося, то і все. Ой, бах ловим. Прикольно. Прикольно. Так, заходимо в питомців, і в мене надітий папугай. Який попугай? Попугая снять треба. Попугая знімаємо. І бджолу надягаємо. Да, бджо- бджола. Пчела, пчелу надеть. От тепер, от тепер, от тепер діло. Пчела все-таки легендарочка. Легендарочка, це, конечно, саме чітке, що може бути. Е, Руна, вроде, як я поняв, тепер епік, типу, да, бо пчела жовтий, та й, типа, легендарка по логіці ігор, то синій це, типа, фіолетовий, це має бути епік, да. Ми, коротше, епіка вибили. Вообще пісня. Вообще песня. Таке прекрасне начало ми, по- п- так сказати, починаємо. І нам лишається ще вісім сокровищ знайти. Ну, я думаю, ми скоро знайдемо. Да, можна би було, типу, піти на якусь ще там е, першу, другу карту, там дуже скоро копиться. Е, ну, типа, ти ламаєш блоки, вони мають маленьку прочність, ти дуже довго будеш рюкзак забивати. Ну, типу, все одно, м, тут ти гроші більше получиш. Такі теж фармити бабло треба. Це полезно, тут ще при том, вроде, ну я не знаю, е- чи на всіх картах різні сокровища, вроде би повсюди однакові, але це не факт. О, кстати, знайшли сокровище, золота медалечка, саме гірше, що могло бути. Ну ладно, в принципі, пускай буде. Е, получаємо другий уровень опыта, це вже полезна штука. Ну, за другого ми все одно заходити не будемо, треба третій, там лутбокс буде. Лутбокс вже інтересна штука. Е, Копати. Копати так будемо ще довго. Вже по сто сімдесят п'ять блоків пішли, але все одно ми їх за два рази ламаємо. Е, З нами тут ще якийсь чел ламається. Давайте продамо блоки. По сто шістдесят п'ять тисяч ми продаємо блоки. Кстати, оце, оця медалька стоїла двадцять одну тисячу, ну доволі це, кстати, мало. двадцять одна тисяча це почти нічого. Я хочу докопати до того чела, подивитися, хто це. Ну, блін, ну це ось такі біс, коли ти ці, ці вот, типа, блоки, що не ламаємо і ламаєш, то в тебе на секунду так залагує. Ну ладно, пускай буде. Бачимо, що у чела два питомця. Е, сова, земля. Так, це хто у нас? Якісь Вова. Ну, копаємося до Вовану. Е, находимо обічну, обичну книгу. Бесполезно, блін. С- Саме дешманське, що могло випасти, випало. Спасибо. Спасибо за такі подарки. У мене, коротше, мета до цього чела докопатися. Давайте за ним будемо копатися. Е, сюди в бік трохи. Я чувствую, зараз ми його дирку знайдемо. Оп, і до нього. Е, спри- Він десь не ожидає, такий думає, собі спокійно покопається. Тут ми до на е, ска- скачемо. Чел вже такий думає, якийсь дебіл до нас прийшов. Е, ну, чел нас прощає, наверное, да? Кудись вниз пішов. Ми теж, знаєш, вниз підемо, да? Да, йдемо вниз за ним.
У нього питомці п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий уровень. Блін, я один лох, типа, з питомцями першого уровня. Прику... Прикольно, прикольно. Е, йдемо продавати е, блоки і, наверное, я до вас вже повернуся, коли хоча б чуть-чуть більше сокровищ я знайду і там буде трохи. Коротше, мені лишається знайти ще одне сокровище, і доки я, кстати, шукав, я знайшов древню японську катану, скоріше всього, дуже дорога штучка. Просто знайшов тактику, як е, тобі, типа, дуже скоро знайти сокровище, яке тобі не вистачає. Просто, типа, на самі верхові копаєш, тут блоки не мають багато, і ми знаходимо останнє сокровище, яке нам треба для ребірха, це кубок. Ну, звісно, ребірх я зроблю не зразу, ще подивлюся, що там е, робиться на слідуючій карті. Да, треба обов'язково таки подивитися. Е, ідемо до улучшения уровня. Э, кстати, дадут нам пять тысяч, о, э, пять тысяч опыта, доступ к новым локациям и дополнительные награды, пять битсов и двадцать пять процентов шанс на то, що нам дадуть ключ від питомців. І зробили ми прокачку, но ключа від питомців ми не получили. Короче, лохи ми везіння наше сьогодні не заграло. Е, йдемо сюди, і тепер нам пещера відкривається. На пещері я не був ні разу, типа, е, у попередній обнові я цю карту не бачу, типа я її не тестив. Тут якийсь чел стоїть, Мейнлорд. Е, треба йти подивитися, що тут робиться. Так, ну пещера чимось, ну спуск. Спуск прикольний, я ще навіть не поняв, що ламати, скоріше всього, якийсь камінь. Е, ну, попробуємо камінь поламати. І. Да, да, логі... Ну, в принципі, було логічно, що камінь ламати, ну пещера. Саме все за себе каже, камінь, булыжник, т.д. Е, да. Е, хочу ще подивитися, скільки тут ми получимо за фул рюкзак. О, кстати, знаходимо золоту медальку. А, і булыжник можна. Коротше, камінь і булыжник тут ламається. І, да, все, камінь лише булыжник, понятно. Е, понятно. На всіх картах по одному предмету, який ламається. Тут прям камінь, булыжник. Дивіться, тут ще якісь прикольні блоки, якісь тут оранжеві, так світло прикольно на них падає. Е, ну, тут, е, ну, тут якось странно, типа, недалеко одне від одного якісь блоки, які вже не ламаються, допустим, якісь болота, де що не ламаються. Да, прям така глибина, що можна копати і, типа, ні, ні в що не впресся. Ну, то попробуємо коло бедрока. Ні, тут теж ні, тут теж якесь болото. Е, блін, а що за карта якась така гімняча, я не понял приколу. Мені, мені ця карта взагалі не нравится, тут дискомфортно копати. Якийсь бляха цей. Якийсь роздатчик стоїть, а як тут щось взагалі возможно робити? А може там з другого боку можна якось зайти? Давайте підемо подивимося. Так, ну скоріш буде на спаун тепнутися. Е, так, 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 десь сюди во. Ну, сюди во вряд ли що ми знайдемо інтересно. Ну, в принципі, да, це було очевидно. Е, ну, кстати, карта прикольно построєна. Прикольно виглядає. Сюди ще можна кудись піти. Е, а, ну сюди просто упасти, понятно. Так, оп, сюди.
Я десь сюди, ну, ну якось, типа, якось трудно, типа, коли у тебе висота в пару блоків буквально, ну тут вже зразу бедрок сюди, да, поскоріше цієї карти хочеться, блін, йти. Мені нравится, коли собі така велика глибина, копаєш собі вниз, валиш, ні на що не дивишся, повалив, повалив. Е, так і пішов, і пішов. Давайте, знаєте, наверно, коли зробимо е, ребірт перерождення, коли я виповню квест на опыт, ще двадцять один відсоток треба зробити. Мені кажется, так буде вигідніше, бо так, наверно, дуже сложно буде нам добити цей останній опыт, мені чесно кажеться. Е, тож да, наверно, так ми і зробимо. Кстати, тим часом добув вже триста сімдесят п'ять тисяч е, блоків. Ні, кстати, от дивіться, тут якась глибина появилася. Ну, далі копаємося. Далі копаємося. Ну, карта така, типу, тут дуже разно, дуже багато таких блоків, які не копаються. Ну, це теж дискомфорт. Ну, це приносить дискомфорт, да. Пещера, пещера. Ну, даже звучит так, пещера. Ну, пляж, пещера. Ну, що лучше, конечно, пляж. Так, е, ну доволі, кстати, тут медленно ми блоки е, заповняємо наш рюкзак. Щось я бачу, типа, довго ламається вже булыжник сам по собі. Подовше, ніж піщаник. Кстати, предел якийсь ми тут знайшли. Ну, наверное, це не предел, ні, це предел якийсь. Якби. Ні, ну можна. Ні, а де можна ще вниз. Тут теж ми знайдемо предел, скоріше всього. Кстати, одне сокровище знайшли ми. Оце, оце жорстко, да. Да, ми предел, короче, знайшли, понятно. Блін, тут предел. Куда мені копатися? Вверх уже починати, що? Ем, да, якась карта непонятна трохи, але окей, не буде. А де тут можна, в принципі, спокійно копатися, то і все. Е, так, один і два мільйони у нас такі, є один мільйон двісті тисяч монет на балансі. Буст на монети самий менший, на все по один і два, а на монети один і один. Треба ще одну пчелу знайти. Але, наверно, я не знаю, я ще ні одного питомця не схрещував, типу. Було б, наверно, вигідно знайти такого самого, схрестити, і буде, типу, пісня, вообще, типу, він жорстче буде, та й місце буде менше забивати. Тут предел два питомця, можна, типа, там вибити, щоб тобі три можна було доступно, купити за донат ще один слот для питомця. Все можна робити за е, донат, звісно. Ну, давайте, коли я докоплю третій уровень, я, коротше, до вас е, повернуся. Да. Давайте подивимося, скільки буде стоїти продати full десять тисяч блоків на цій карті. десять тисяч блоків на цій карті двісті п'ятдесят три тисячі монет. І три достатньо дешманських сокровища ми продали за сто вісім тисяч, доволі, в принципі, непогано, буст хороший. Давайте подивимося, що треба для шостої карти. Для шостої карти треба сто сорок. Єма. А, кстати, прикол, треба сто сорок сокровищ, як в мене дев'яносто чотири крапка три сокровища. М, Прикол, дев'яносто чотири і три, я добув нуль три сокровищ. Знайшов такий кусочок маленький сокровищ, да. Кірку за один і п'ять мільяма можна вкачати. Ой, ё-моё, нафіг я кірку вкачав, нам для перерождення скільки треба. Е, два ляма монет. Блін, я дебіл. Що я зробив?
Я такий собі по привичці думаю, т- вкачати кірочку. Я й забув, що я перерождення вже маю робити. Ну, ладно, буду фармити, коротше, ждіть. Скоро це буде. Коротше, виповнив я останнє завдання за, е, за опыт. Мені дали лутбокс, ключ від лутбокса з питомцем, хочу я його відкрити. Давайте ми його відкриємо, мені випадає якась лиси. А, ну лисиця світиться зеленим, по факту вона ніфіга полезно не має робити, то есть випало нам повне. Повне гівно, да, можна тако сказати. Е, при... Кстати, дуже замітив, на цій карті мені випало поки що лише три сокровища, прям такі, ну це слишком мало, мені ж скажеться, це. Мені на пляжу більше щось попадалося. Ну, чисто така догадка, чисто, що в мене на пляжу більше попадалося. Це, звісно, бред, наверно, у всіх картах однаковий шанс на сокровище. В принципі, це і логічно буде. Просто що мені не попадається, наверно, я просто дуже невезуча людина. І ще я замітив, що тут дуже помало набивається, коротше, е- рюкзак. Да, і це була ошибка, що я купив кірку, почав кірку, а не пішов на зробити перерождення. Ну, я забувся. Ну, навер... ну може даже ми успіємо накопити на слідущу карту, там сто сорок всього лиш треба, нам треба ще тридцять п'ять по факту. Може успіємо? Ну, возможно, таке, типа, може. Але щось по тому, скільки мені попалося сокровищ, наверно, ні. Е, б- Можна піти, в принципі, в цілому попробувати піти на пляж, там, типа, скоріше ламається, якось удобніше то ламати. Там же просто накопити, ну, в принципі, будемо бачити, а я, коротше, пішов, наверно, копити золото. Коротше, мені дуже повезло, я случайно знайшов у е, просто у блока ключ від лутбокса. Е, і давайте ми, звісно, його відкриємо, і нам випаде десь просто бляха, ну щось таке невезуче. Ну ладно, в принципі, лучше, чим нічого, тож йду далі копати, шукати щось таке. Коротше, мені повезло, я знайшов ще один ключ. Буквально зразу ж. Давайте ми його відкриємо, мені випаде бляха, та знову десять відсотків від вашого балансу, це капець. Я сама невезуча людина у світі. Знову був, коротше, найдений ще один ключ від обичного лутбокса. І дайте мені, пожалуйста, якусь кірку удачі або кірочку е, Т Н Т, але не десять відсотків від балансу, хоча б сім Т Н Т вже дайте. Та йо-моє. Коротше, ще один ключ знаходимо, давайте. Ну, надіюся, зараз на кірку, пожалуйста, кірка. Е, ну, кстати, десь динаміта доволі таки. Ну, це вже хоча б. Це, це вже хоча б не десять відсотків від балансу. Давайте я вам покажу приблизно, як працює динаміт. От, допустим. Е, копаємо ми таку яму, ну тут чел копається, тут ми не будемо ще, стиримо у нас, коротше, сундуки. От, допустим, прокопали ми невелику яму таку вниз. Ні, ой, ні, тут плохо, тут уже бар'єр. Е, чуть-чуть сюди, та йо-моє, зараз я знайду місце. Поки. Ну, допустим, прокопали ми таку ямку, ставимо один динаміт, він, е, типа, ламається, ми просто чекаємо, і у нас робиться такий взрыв, все, що нам лишається, просто такого шукати е, поломані е, сундуки, які лишилися. Допустим, знову тако прокапуємо. Е, таку робимо ямку, таку, ну, допустим, там, о, запхаємо туди один динамітик, він ламається знов таки і робиться бабах, оп, бабах. Е, ноль. Ви що, серйозно? Боже, я невезучий. Ну, ще одна попытка, так, туди теж пхаємо, ждем.
Е, бабах. О, ну хоча б один, це вже лучше, ніж нічого. Золота монетка за три динаміта три ми знайшли, нормально. Так, запихаємо туди. Бабах, чекаємо взрыв. Е, у, два сундука, бінго, бінго. Так, бах. Ну і подивимося потім в кінці, скільки нам за десять T N T приблизно буде е, цих сокровищ. Е, ще одну ямочку робимо. Бахаємо. Два зараз буде. Ага, два, коні. Ноль. Ну що? Ну, це прям жорстко, да. Так, ладно, це треба все одно продавати, гроші лишніми ніколи не будуть. п'ять T N T ж не продається, надіюсь, коли сокровище. Ну да, в принципі, було б нелогічно, щоб не продавалося. Е, нам ще п'ять сокровищ знайти, щоб стати на слідучу карту піти. Я все-таки хочу забрати награду за слідучу карту і зробити перерождення вже тоді. Е, так, тут бар'єр, відкапуємось трошки сюди. Так, от там робимо ямочку, кладемо ще одну T N T-шечку. Мені кажется, ще пару T N T і, коротше, можна буде йти. ноль, да? Ммм, професіонально. Вот это професіонально. Е, вот это професіонально. Так, ще один кладемо. Е, так, ждем. Бабах. Та й- ви що, серйозно, за два нуль? За два динаміта нуль. Ну давайте ще один. Два. Бабах, давай. Давай, я тебе, я тебе прошу, давай. Та йоме, ну що це таке? Я вообще- Це сьогодні у мене що з удачею не то, чи що, я щось понять не гон. Так, ну давай туди вже вниз тако прокопаємо. Туди покладемо. Ну давай, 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 давай. Хоча б один, пожалуйста. О, хоча б один, спасибо. Золота медалечка. І, ну, і ко- а, ще один, о, я його чуть не пропустив. Добре, що побачив в останній момент. Так, ну і давайте знову туди трошки тако прокопаємо вниз, тако, от тако хватить, запихаємо. Може подивитися, може все-таки лопух пропустив там, допустим, один. Наш рюкзак заповнений, ну, вже один бачу, вже, вже один. Так, е, сто тридцять вісім. Скоріше всього, нам ще треба одного, щоб, типа, зробити, е, тапнутися на слідчу карту. Е, бо там все-таки буст, наверно, той дасть ще один. Давайте зараз ми його швидко знайдемо, я думаю. Ну, блін, ну та один, ми мусимо скоро знайти. три мільйона п'ятсот тисяч монет на балансі, для перерождення треба два. Е, чуть-чуть, ну, чуть-чуть більше накопили треба. Чуть-чуть більше, чуть-чуть. Е, давайте знайдемо быстро цей один сундук. Я надіюся, конечно же, ми його быстро знайдемо. Ну, але хоча ми три динаміта були просрали і ні одного не знайшли. Ну, це теж вже говорить хорошу штуку. Динаміт в середньому ламає, ну, блоків, ну, п'ять, два, дві тисячі з чимось, там, ну, три тисячі з чимось має поламати. Так, прокопаємося в цю сторону. Кстати, скоро п'ятсот тисяч блоків докопаємо. У мене вже шістсот сорок дві тисячі опиту. Давайте зараз після цього, наверно, подивимося, чи я в топі піднявся по опиту. Верну, так сказати, топ. Десь, любий хоча б. Що я по, ну, по сокровищам, кажется, має бути віку. Оу, знайшли. Ні, сто тридцять дев'ять, я думав, мені хват, хватить одного за буста. Ні, не хватило, треба ще один знайти. Ай, жалко, жалко, жалко. Ну, то, а, кстати, скільки? А, я не знаю, як подивитися. Ну, то треба буде зайти у сокровище. Ой, ні, то довго, коротше, так, так, тако докопаємо. Тако докопати, в принципі, ну, за три, ну, думаю, знайдемо, доки рюкзак не заб'ється. Даже як... О, все, знайшли, отлично. Е, тапаємося на спаун, продаємо це все, щоб воно нам, так сказати, не мішало в інвентарі.
Е, Це теж продати. Е, а, топ я хотів подивитися. Коротше, топ по сокровищах ми тридцять вісім, хорошо. По блоках ми тридцять, отличненько. Ну, по перерождениях ми ніхто, я перерождення. А, це по біцах. А, ні, це по престижам, а, яких біцах. Е, ні, по опиту ми тисяч, по опиту ми, ну, лохи. Ну, як, як то було, в принципі, ожиданно, ми лохи. Э, улучшение уровня, да, нам треба улучшить уровень. Э, улучшаемся. Ура, нам дали ключик. Прикиньте, нам ключик дали. Оп. Оп, давайте відкриємо ключик е, з питомцями. Сокровище. Так, е, треба подивитися, що це за питомець. Так, питомці. Е, сокровище. Е, о, він до всього дає буст, отлично. Отлично, зараз ми його надягнемо. Так, знаєш, руну ми е, знімаємо і сок... Так, ні, назад вертаємося. Сокровище. Сокровище. А, легендарний питомець, сокровище. Це Лег п'ять. І, і сокровище ми прокачуємо. Тепер у нас все тако по один і два, все по красоті робиться. І ми мали подивитися на слідчу карту. Е, так, локація. Е, локація Темний замок. Уф, передостання локація, кстати, ну, ну що можу сказати? Вона така прикольна, кстати, непогана така на вигляд. Кстати, там був теж яке завдання. Давайте. Е, так, ежедневні квести. Е, уровень прокачати, вода. Е, забираємо п'ять бітсів, десять к опыта, двадцять п'ять к монет. Ну, в принципі, неплохо. Давайте я чуть-чуть подивлюся, що тут хоч ламається, щоб, ну, в принципі, мали понять, що це за карту, що неужели бетон? Да, бетон. Бетон по, по всіх картах були так клали, що його ламати не можна. Тут бетоном ще поклали таким, що ламається. Понятно. А, і цей теж ламається. А, тут вже всі бетони ламаються. Угу, понятно. Е, опыт. А, дивіться, тут опыт дуже скоро копиться. Ну, все-таки я, наверное, йду робити ребірт. Е, тепаємося на спаун. Так, ну це вже теж продаємо заодно. Е, йдемо до престижа. Кстати, давайте. Я не знаю, чи збережаться, типа, викопані блоки і ці. Е, ну, коротше, десять відсотків на слот для питомців. М-м, Переродіться. Перероджаємося. Ну, кстати, ні, забрали ці наші сокровища. Так, е, питомці. А ну, можемо ми трьох вліпити чи не можемо? Надеть. Так, е, улучшить. Ой, не то нажав. Назад. Е, назад. І. Ні, нам не випало. Ладно, ми лохи. Ну, коротше, на даний момент, я думаю, можна закінчувати відос. Якщо вам сподобалося, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, чи ви хочете більше відео по е, симуляторі сокровищ. Ну, кстати, що я замітив, от буст у нас типу більший став по один сорок п'ять, а не по один і два, як було. Ну, ще тепер спочатку рюкзак, самий лоховський, кірочка сама лоховська. Е, кстати, скільки стоїть, ще я хотів подивитися, скільки буде стоїти магазин за біт, що за біт, допустим, якийсь е, бустер опыт там буде стоїти двісті тридцять. У нас є, а стоїть він чотириста сімдесят дев'ять на два часа. Ну, коротше, нам не хватить, ми лохи жорсткі. Ну що ж, надіюсь, відос вам сподобався. Якщо так, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і пока-пока.